восьмого травня близько п'ятнадцятої години в Олександрії сталася пожежа. Горіла квартира на першому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці шостого грудня, сто сорок один. Житель будинку помітив густий дим, що йшов з балкону, і повідомив до служби порятунку.
Диспетчером було направлено на місце пожежі для гасіння її три відділення Д П Р Ч одинадцять міста Олександрія та одне відділення Д П Р Ч дванадцять.
Бійці служби порятунку, які прибули на пожежу, зустріли чоловіка, який назвався сусідом, і повідомив, що він врятував з палаючої квартири дитину.
Проходив мимо і побачив, що йде густий дим із балкону на першому поверсі по вулиці шостого грудня. Він розбив віконну раму та вивів дитину із житлової квартири на, квартири на свіже повітря.
Як пізніше з'ясували рятувальники, врятована з вогню дитина, чотирирічний хлопчик, був удома сам. Живе він з матір'ю, але мати залишила дитину вдома і пішла на роботу. Що трапилося і як розпочалася пожежа, дитина пояснити не змогла, бо була дуже налякана. Рятувальники встановили, що пожежа трапилася на балконі квартири. Пожежу вдалося ліквідувати досить швидко, тому великих масштабів вона не набула. Але балкон квартири на першому поверсі вигорів. Постраждав і балкон квартири на другому поверсі, який теж добряче зачепило вогнем.
Квартира тільки була закиптюжена, а квартира і домашні речі не, не постраждали.
Дитина, на щастя, не постраждала, бо знаходилася далеко від місця виникнення пожежі. Не постраждав і її небайдужий рятівник. Причини виникнення пожежі та матеріальні збитки наразі встановлюються, але попередня версія – необережне поводження з вогнем.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців Олександрії та батьків, щоб не залишали самих дітей вдома без нагляду, так як зараз будуть літні канікули, і бувають такі моменти, що нема з ким залишити дитину. І оставляють одну, так як діти не вміють правильно користуватися електроприладами, не вміють себе поводити з сірниками, попрошу, щоб не залишали дітей самих вдома.